Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про осінню обрізку малини Кумберленд. В одному із своїх попередніх відео я розповідала про літнє обрізування даного сорту малини, гібриду малини і ожини. Малина Кумберленд не дає кореневої порослі, і в своєму попередньому відео я розповіла, яким чином її розмножувати, вкорінюючи молоді пагони. Як бачимо, молоді пагони вкоренилися, а от старі, які відплодоносили, практично уже відмерли, хоча ще забирають деякі поживні речовини і воду та затіняють молоді пагони. Тому уважно оглядаю насадження і всі старі пагони, які відплодоносили і вже відмирають, буду вирізувати. Додатково старі пагони, якщо їх лишити на зиму, це ще сховок для шкідників. Отже, за допомогою гострого секатора всі пагони вирізала, їх досить багато, і вони підуть на утилізацію. Після вирізування старих відживших пагонів оглядаю уважно кущі. Всі кущі досить гарні, більшість із них були вкорочені влітку, але деякі були замалі для вкорочення, тому їх зараз потрібно вкоротити. Якщо є пошкоджені молоді пагони, їх також не потрібно пускати в зиму, а потрібно вирізати. Отже, вкорочую всі пагони приблизно на півтора метра. Паралельно оглядаю, як прийнялися прикопані на розмноження літні пагони. Пагони досить гарно прийнялися, але поки що на зиму я не відрізую їх від материнської рослини. Нехай молода рослинка має підтримку від материнської. Так вона краще перезимує, тому що на зиму ми молоду рослинку перекопувати не будемо, а пересаджувати буду навесні. Після обрізування всіх гілок підв'язую їх до опори. Опора допоможе рослині не зламатися під поривами сильного вітру чи під вагою снігу. Молоді пагони на зиму також потрібно вкорочувати ще з тієї причини, що тепла осінь сприяє їх подальшому росту, і іноді вони не встигають підготуватися до зими. Обрізані пагони Кумберленду краще підготуються до зими і не будуть боятися перших заморозків. Таким чином ми забезпечимо собі гарний врожай малини Кумберленд в наступному році. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.